Стартовий свисток. І ми поїхали. Друзі, давайте одразу до складів. За колектив OL1MP вони сьогодні номінальні господарі. Мгламян і Вихрестюк. Постріл від Вихрестюка. Одразу зупиняє його Жигульський. Класно. А, 23-й, Дахно, да, 23-й номер. Пускаленко як жорстко, але залишається м'яч в полі. Пускаленко Володимир можна намудрити тут. І можна пробити, але ні, розряджає ситуацію. Дахно. Дахно можна вже пробити. Декілька секунд і все. Перший тайм зіграно 0-0. Сподіваємось, що у вас вдома теплесенько, хорошесенько, є кава або чайочок. Ви дивитесь трансляцію Street Football Challenge Kyiv. Спостерігайте за цим матчем колективу OL1MP та... Ой-ой-ой, а тут, дивіться, друзі, все ж таки забиває. Все ж таки цей м'яч дістає, але і не дістає неправильно. Незручно йому було там пробивати. Дуже маленька відстань. Дахно одразу його пресингує зараз. В контролі колектив Стимул. Дахно. Кошак може пробити. Може пробити, ну Спира дам пробиває, як він вміє в його стилі. Але тут Пускаленко. Класно заряджає на Полякова. Поляков вихід сам на сам. Ганчук рятує свою команду. Пускаленко на підборі. Можна пробити. І що він робить, але до кінця цього протистояння 1-0. Все ж таки чогось стимулу не вистачає, щоб зробити, але, можливо, зараз контратака є. Дахно. Дахно отримає передачу. Дахно! Перехоплення від Дахно і вихід 2 в 1, друзі. Зараз Дахно! Вихрестюк не встигає! Не встигає в цій ситуації Вихрестюк. Що це коїться, друзі, на полі? Все. Друзі, на цьому все. У нас закінчився час, закінчились секунди ці.